Ми вже закінчуємо збирати останню парту. Декілька елементів прикрутимо, і буде все готово для використання. А це такі корзинки, в які учні будуть класти свої речі, там, підручники, можливо, зошити.
Я дуже радий, що в нашій школі з'явились такі нововведення для учнів молодших класів, з'явились нові парти, стільці.
Даний клас повністю готовий для роботи. Ми його будемо використовувати для того, щоб розгрузити кабінет інформатики і кабінет англійської мови. І дітки вже з першого дня нового семестру тут розпочинають заняття.
Як ваш настрій сьогодні? Так. Як вам в нашому новому кабінеті? Наше зараз завдання з вами відсканувати ку ар-код. Всі вміємо? Ну, тому давайте починаємо.
Сьогодні на уроці ми сканували Q R-коди і переходили, і проходили ось такий тест. Тобто були факти, це правдива інформація, а ще є фейки, це недостовірна інформація. А ще є судження, це вже думка окремої людини.
Як ми називаємо правдиву, достовірну інформацію? Факти.
Це декілька пакетів допомоги. Одні, один пакет стосується підтримки молоді, це облаштування нових сучасних класів з меблями і новим технічним оснащенням. Другий пакет допомоги – це кухонне обладнання для наших шкільних закладів. Це і пароконвектомати, парові машини, нові столи, холодильне обладнання і так далі.
Думка, у якій стверджується або заперечується що-небудь про предмети та явища дійсності. Добре, обираємо правильний варіант, переходимо.